Світера перший сорт, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень. Жіночий в'язаний светр. Розмір XL. Такий светр жіночий з капюшончиком, розмір L. Така кофточка жіноча, розмір 40. Светр на гудзичках, розмір L. Жіноча кофточка, розмір L. В'язаний светр, розмір L. Жіночий светр, ззаді на гудзичках, розмір М. Такий светрик на гудзиках жіночий, розмір 40. Плотний светр, теж на гудзиках, розмір L. Такий светр всередині на флісці, розмір 46, теж на гудзичках. Жіночий кардиган, розмір S. Жіноча кофточка, розмір L. Жіночий светр на гудзиках, розмір XL. В'язаний светр, розмір L. Ще один в'язаний светр, розмір S. Жіночий гольф, розмір 40. Такий светрик, розмір L. Ще один жіночий светр, розмір L. В'язаний жіночий, розмір М. Светр на гудзиках, розмір L. Жіночий кардиган з кишеньками, розмір S. Плотний на замочку светр жіночий, всередині на фліс, це розмір М. Жіночий светр, розмір М. Жіночий кардиган плотний, розмір L. І останній це є чоловічий светр, розмір М. Це були світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень.